На закупівлю газу десять мільйонів гривень. Компенсація з міського бюджету призначена для комунального підприємства «ЮТКЕ». Суму допомоги узгодили на засіданні виконкому дванадцятого грудня. Рішення пов'язане з призупиненням відповідних дотацій з державного бюджету, говорить міський голова.
Це питання дуже важливе, дуже важливе, тому що е, якщо раніше десь держава допомагала, компенсувала різницю в тарифах, то зараз, наскільки в мене є інформація, е, я був на нарадах в Києві, і сказали, що компенсації не буде, допомоги не буде, треба е, виходити з, із місцевого бюджету. Ми е, плануємо зараз на сесії затвердити, е, там в цілому, якщо взяти з, ну, з двох частин, там у нас біля десяти мільйонів, ми на допомогу ЮТКЕ для того, щоб ми могли закупити газ і своєчасно подавати тепло в оселі.
Вот у нас южне, южне, місто Южне.
Сума проєкту та ж сама, але маршрут продовжено рішенням виконкому.
По всьому місту ми не автостанція, поїхали до Сичавки, до нашого кладовища, повернулися.
На шляху соціального автобусу відшукано ще одне поселення – садок Вишневий. Разом з цією зупинкою стокілометровий маршрут подовжився ще на шість кілометрів. Загалом соціальний автобус – це чотири нових напрямки всередині громади.
До нас звернулися мешканці садок Вишневий є у нас на території громади. Ну, з'ясувалося, що є таке поселення. Звернулися мешканці, коли дізналися про те, що буде у нас в громаді запроваджений такий соціальний автобус. І ми з комісією вирушили на це місто. З'ясувалося, що дійсно там проживають сім'ї, які мають дітей, неповнолітніх дітей, які відвідують садочок, відвідують школу у селі Сичавка. Тому саме маршрут, у нас чотири маршрути запроваджено програмою «Соціальний автобус». І саме у маршрут, який буде рухатися між Южним та Сичавкою, буде внесені зміни у кілометражу.
Соціальний автобус має запрацювати у дві тисячі двадцять четвертому році та обійдеться громаді в п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Конкурс на обрання перевізника планується оголосити уже в січні. Повну версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».